Добрий день, друзі! Сьогодні у нас другий день зими. Нарешті вийшло зняти відео, а то все руки не доходили, та були і свої причини, будівництво йшло, та й другі справи були. Так що це знімаю урожай хурми. Це у мене другий урожай на цій деревині. Ось бачите, отакі маленькі ягідки. Ось, щоб ви зрозуміли, ось рука, ось хурмина. Ось іще теж. Вона вже, хурма, самі плоди попали під перші морози. У нас було декілька днів назад мінус 8, мінус 10. Так що вже, можна сказати, урожай дійшов до кондиції. Ну, тепер буду зривати, покажу, скільки з деревини вийшло. Ну і будемо куштувати потім. Да, до речі, цій деревині років 7-8, ну приблизно так, сорт хурми росіянка. У мене поки що одна деревина, вона сама себе запилює. Ну і отакий урожай. Друга ще маленька, підростає. Надію, що буде трошки більший урожай, може і ягідки будуть більші. Так що давайте збирати.
Добрий вечір, друзі. Будемо зараз куштувати наш урожай хурми. Я за нього трошки підзабув. Ось бачите, що з ним трапилось. Ну, ось така хурма. Вона полежала в мене десь тиждень. Отаке воно. Ну, вона влежалась вже, це вже 100%, що вона добра. Ну, на колір разна. Ось бачите, отака є синя, синя якась така, синя-зелена. Є отака оранжева. Нагадаю, це один сорт, сорт росіянка. Давайте куштувати. Оце, кстати, оце урожай повністю з одного дерева, що я знімав в початку відео. І так куштуємо. Беремо, мабуть, та отаку красиву хурмину середню. Отаку ось, бачите, отака вона малесенька. Така хурминка. Відрізаємо хвостик. Можна хоча вирвати, попробувати. О, виривається добре. Розрізаємо. Ось отака внутрішність у неї. Еле-еле ось видно кісточки, якщо такі зачатки, зародиші маленькі. Якщо ви дивились моє попереднє відео минулого року, то там кісточки були отакі здорові на пів хурмини, дві косточки були. Ну, куштуємо. Ну, добре влежалась. Хороша хурма, м'якоть, як у магазинної. Солоденька, м'якенька, не терпка, до речі. Так що оце добра хурма такого кольору. Будемо куштувати отаку ось. Це дуже красиво. Отаку зеленувату скуштуємо. Що це за звірина?
Це, мабуть, не доспіла вона просто. Хоча треба було її в кінці куштувати, тому що буде, я підозрюю, смак не дуже. Колір схожий на ківі. Ну, скоріше всього, не дозрівша. Ну, трохи менш солодка, але консистенція така сама. І немає терпкості, оцій в'яжучості. Так що, отакий врожай в цьому 23-му році. Підписуйтесь на канал, дивіться відео і до нових зустрічей.